У мене така кофловочка River два Max. І з проблемою те, що вісімдесят відсотків вирубається, шістдесят відсотків вирубається. І все в, в таких параметрах, так сказати. Ну, щось неісправне. Хочу зараз навантажити спочатку, а потім починати розбирати, коли вона в мене вирубиться. Щоб уже я сам побачив наглядно, так сказати, проблему наявну. Так, понавантажувати в мене толком не вийшло. Чому? Тому що я включаю розетку наше навантаження. Включаю навантаження. Оп. І ушло. Скажете, що триста ват забагато, зараз поставлю сто. Так, переставив на сто ват навантаження. Включаємо, подаємо мережу. сто ват навантаження. От така от красота. Ну, треба вскривати. Так, розібрав я нашу екофлошку і виявив те, що стандартна проблема, я так поняв, вже до, для звичай всіх станцій EcoFlow, Romas і Bluetti. На розбаланс комірок. Не знімав вже цей процес замірів всього. Сюди встановив активний балансир. Так його заховав сюди, встановив, уже комірки збалансувалися. Зараз буду збирати і навантажувати. Так, зібрав нашу станцію. Запуск. Запуск пішов. Вмикаю двісті двадцять, дав навантаження. Угу. Так, додав ще навантаження сто п'ятдесят ват. Ну, все тримає, все працює. Все, проблема вирішена.